Що знадобиться? Усі наявні в наборі інгредієнти. Дві ємності, за допомогою яких можна створити парову баню. Вільна поверхня площею приблизно 50 на 50 см. Також замість парової бані для підігріву можна використовувати мікрохвильову піч. Але ми не радимо цього робити, адже в ній дуже легко можна перегріти масу, що призведе до ризику отримання опіків. Крок перший. Весь вміст пакетику з гумовою основою та приблизно 40-50% вмісту пакетику з цукровою пудрою помістіть на парову баню та дочекайтеся, щоб ці інгредієнти прогрілися до температури 45-50 градусів за Цельсієм. Після цього руками вимішайте інгредієнти між собою. Для цього їх можна дістати з ємності парової бані або вимішувати прямо в ній. Повністю змішати пудру та гумову основу до однорідної маси на цьому етапі ще не вийде, але це і не є обов'язковим. Якщо у вас немає кулінарного термометру, то це не є проблемою. Можете визначати ступінь прогрітості на дотик. Коли маса гаряча, але її ще не можна тримати в руках, не обпікшись, це саме те, що потрібно. Приблизна тривалість 8 хвилин. Крок другий. Поверніть інгредієнти на парову баню та додайте повний вміст пакетику з лецитином. Попередньо рекомендуємо прогріти лецитин, аби він отримав консистенцію меду. Для цього треба занурити закритий пакетик з лецитином у гарячу воду, але не окріп, на 3-4 хвилини. Після додавання лецитину продовжуйте змішувати інгредієнти між собою руками, періодично повертаючи їх в парову баню для підтримання температури. Приблизна тривалість 7 хвилин. Корисний для людини природній компонент, що використовується при виробництві багатьох харчових продуктів, наприклад, шоколаду. Він допомагає інгредієнтам змішатися між собою та утворити однорідну масу. Крок третій. Додайте до наявної маси повний вміст пакетику з глюкозним сиропом та продовжіть вимішування. Приблизна тривалість 4 хвилини. Крок четвертий. Додайте залишок цукрової пудри та продовжіть вимішування. Приблизна тривалість 3 хвилини. Крок п'ятий. Додайте повний вміст пакетиків з яблучною та лимонною кислотами, додайте повний вміст пакетику з сухим ароматизатором та продовжіть вимішування. Приблизна тривалість 2 хвилини. Крок шостий. За бажанням можете додати барвник та перемішати масу з барвником. Приблизна тривалість 2 хвилини. Крок сьомий. Опустіть температуру маси приблизно до температури тіла і поступово додайте рідкий ароматизатор, вимішуючи масу після кожного додавання кількох крапель. Приблизна тривалість 3 хвилини. Крок восьмий. Ваша жувальна гумка готова. Тепер можете розділити масу на окремі шматочки просто руками або ж за допомогою ножа. Смачного!